двадцять п'ять обдарованих юних житомирян отримали стипендію міського голови за дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий навчальний рік у розмірі півтори тисячі гривень кожен. Стипендію також отримали переможці та призери конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук.
Напередодні днів захисту дітей надзвичайно приємно, що ви в нашій сесійній залі міської ради, і ми маємо змогу вас привітати. Тому вітаю вас. Ви – це саме ті діти, які прославляють наше місто не тільки за межами міста і області, наше місто, а й далеко за межами України.
Переможці олімпіад та різноманітних творчих конкурсів отримали визнання й науковому середовищі. Серед юних науковців були й такі, хто отримав стипендію від президента та Кабінету міністрів України.
Я е, переможець третього, е, четвертого етапу е, Олімпіади з історії. Вона проходила у Кіровограді. Я отримав диплом третього ступеня ем, і став одним з переможців.
Переможця четвертого всеукраїнського ну, турніру з історії. В мене диплом другого ступеня. Дуже приємно, тому що раніше ніколи взагалі не приймала участь в олімпіадах, і це перший раз, і ну, одразу в мене є місце на всеукраїнській олімпіаді.
Я зайняла третє місце в наукових роботах МАН. Взагалі я дуже нервувала, але радість, звичайно, була, тому що це перший такий досвід мого перемоги особистої, тому для мене це, звичайно, було дуже приємно.
Представники влади Житомира також подякували і вчителям за їх вагомий внесок у досягнення учнів. Виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк каже, що саме такі вундеркінди є гідним майбутнім для нашої держави.
Ми гордимося вами. Я вам бажаю всього самого-самого найкращого, успіхів, навчайтесь, досягайте всього, до чого ви прагнете. Хай збудуться всі ваші мрії, мрії ваші і ваших батьків. Я хочу подякувати всім педагогам, вашим батькам, які насправді виховали справжніх гарних українців. Ви – це та молодь, яка буде будувати і буде жити в справжній вільній європейській Україні.
Усього, за інформацією, яка була озвучена на засіданні виконавчого комітету, на стипендії міського голови було заплановано витратити п'ятдесят сім тисяч двісті гривень.